Сьогодні ми відзначаємо День Гідності та Свободи. Дітки, це свято відзначають в нашій країні не так давно. Гідність означає моральне ставлення людини до самої себе і ставлення до неї з боку суспільства, в якому відзначається цінність особистості. Свобода – можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів і цілей на основі знання об'єктивної діяльності. Що таке батьківщина? Батьківщина – це та земля, яка надала життя твоїм предкам, викохала тебе, відпустила у велике життя. Батьківщину не обирають, у кожного вона одна. Молодці, дітки, дякую за увагу!